Ну, так як сьогодні святковий день, я вам дам ще одну техніку, як себе захищати <clears throat> із сіллю. Сьогодні свято, робимо подарунки. Я вам роблю подарунки. Беремо сіль. Колись я робила медитацію, мені треба було, був один запит, і мені показали: береш сіль і навколо вашого будинку, навколо вашого подвір'я просипаєте сіллю, тому що сіль — це кристали, які очищають. Також ванну приймати із сіллю, відчуття, що ви новонароджена людина, новонароджена дитина. Будь-яка сіль знімає всі негативні енергетики. Поряд нас є багато людей із завістю, із ненавистю, дуже-дуже різних. Ми на планеті Земля, де є багато всього, так що себе треба просто очищати. І все. Ось так. І проходите і по всій території. Сіль не жалійте.